Чао, buongiorno! Тобі теж надокучили сірі будні, холод і вічна темрява? Бо мені капець як набридли. Ти коли-небудь уявляв себе на острові, де завжди сонце, теплі води і природа, що захоплює подих? Запрошую тебе на мій канал, де крок за кроком покажу, як знайшла і купила будинок в самому серці історичного міста. Не за всі гроші світу, а лише за 30 тисяч євро. Так, я сама в шоці. Три поверхи, дві великі тераси на даху. Навіщо мені дві кухні? І все це лише за кілька кроків від середньовічного замку. Готовий зазирнути всередину? 2 години літаком з Кракова. Тут рукою можна дотягнутися до трьох морів. Тут сонце майже ніколи не ховається за хмарами. Уявляєш, 300 сонячних днів на рік. В Україні маємо тільки 170. Тут люди живуть так, ніби час зупинився. І кожен день це свято. Тут ти дійсно почуваєшся як вдома, відчуваєш себе частинкою цієї спокійної атмосфери. Кожен ранок починається з кави, а вечір з тепла і спокою. Це місце, яке приймає тебе. І ти розумієш, що знайшов свій дім. І ось та-дам! Це Сицилія! Приєднуйся до моєї пригоди. Arrivederci!